Я вас вітаю, дорогі німці. Ну що, пошукаємо помилки? Поїхали. Hast du. Що ми тут поставимо? Якщо я напишу einen Freund, це буде правильно? Ще не все. І відповідь wie alt ist оцей же друг, значить, я пишу друге згадування der Freund. Правильно? Виправте мене, якщо що. Друге, hier habe ich Bild. Якщо я напишу ein Bild, а потім дам відповідь, що ось ця das Bild ist schön, це буде окей? Я поставлю плюс, я вважаю, що це добре. Третє, ist das якийсь там ein Theater, і даю відповідь wie heißt das Theater, цей театр. Я собі ставлю 3 плюс, що я все зробила правильно. І draußen на дворі steht якась там машина. Я собі скажу, що це ein Auto. Як ви думаєте, я можу сказати ist das Auto alt? Це буде правильно? Я думаю, що так.